Експозицію розміщено у гаражі колишньої сільгосптехніки. Частину приміщення виділено для виставки, інше використовується як майстерня. Проте з шани до цінних предметів брудних робіт тут не дозволяють, аби не псувати старожитності. Без підставок і вітрин, просто на підлозі. Давні зерновійки, маслобійки, колишні соковижималки, млинові терези та лісові борти. Особливу увагу привертає колекція бочок. Тут є плетені, клепані і навіть випалені.
Сама оригінальна – це бочка довбанка. Знову ж таки, е, вона у діаметрі більше метра. І колись такі були дерева, що вони виростали більше метра. І знову ж таки, воно випалювалося і потім видовбувалося. І ця бочка містила дуже багато зерна. От. Тут часом, як діти приїжджають на екскурсію, то тут влазить десять дітей. Це вона зараз цінна, а тоді е, то була від нужди, від потреби. Якщо не було хорошого бондаря, який робив бочки з клепок, то дуже вартісна бочка. Тоді люди їхали в ліс, шукали кусок деревини і випалювали бочки.
Колекцію старожитностей Микола Жилюк формує уже понад двадцять років, збираючи у навколишніх селах експонати. Розповідає, що від купівлі окремих речей мусив відмовитися, оскільки власники надто дорого просили. Своє ж надбання Микола Жилюк від людського ока не ховає, навпаки, щиро запрошує усіх цікавих. За показ свого скарбу грошей не бере.
Найбільше мені з експонатів подобається сноп, який є символом України. Це там відображає всю нашу, все наше багатство.
Найбільше вразила мене це ось така от кротоловка, в тому плані, що вона не тільки допомагала селянам втримати в порядку поля, а й допомагала людям, які жили на Поліссі під час Голодомору, виживати. От. І це мене просто вразило, що люди от мог-, повинні були придумувати отакі от знаряддя, вбивати цих тваринок і їх їсти.
На жаль, ось до мене приїжджають, коли маленькі діти, серед цих експонатів вони нічого вже майже не знають. Вони не знають, що таке жорна, вони не знають, що таке ручне точило, вони не знають, що таке розувачка, що таке само... А, а от самогонний апарат, коли я питаю, діти, чи знаєте, що це таке? Підніміть руку. Із двадцяти дітей вісімнадцять кажуть, да ми знаємо.
Автор колекції мріє облаштувати справжній музей. Проте, окрім оформлення відповідного приміщення, потрібно провести наукові експертизи кожного виставленого предмету, що для приватного поціновувача надто дорого. Тож нині Микола Жилюк залюбки проводить екскурсії у власному музеї, яким, до речі, цікавиться чимало школярів і молодих людей.
Стрій і натягували.